Hallo, mein Name ist Wenzel Nürnberger, ich bin Chefarzt einer Kinderklinik und ich möchte euch heute erklären, was wichtig ist bei der Reanimation von Säuglingen und kleinen Kindern.
Якщо ваша дитина не дихає і ви вже очистили дихальні шляхи, а вона все одно не дихає, лежучи без признаків життя, це і є момент, коли необхідне штучне дихання. Потрібно своїм ротом захопити рот і ніс дитини в поперечному напрямку та зробити 5 сильних вдихів, так щоб ви побачили, як грудна клітка дитини піднімається та опускається. Зараз настає момент, коли ви берете мобільний телефон і набираєте 112. Таким чином викликаєте лікаря швидкої допомоги та розповідаєте, що трапилось. Одночасно ви нажимаєте 30 разів на грудину, грудна клітка прогинається на третину своєї товщини, при цьому обидва великі пальці рук лежать на висоті сосків дитини і починаєте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. І зараз виконуєте два рятувальні вдихи. Після чого повторюємо 30 нажимань на грудину. Цикли вдихів та непрямого масажу серця потрібно повторювати до тих пір, поки дитина не покаже перших ознак життя або до приходу лікаря.